Ліна Костенко. Пісенька з варіаціями. І все на світі треба пережити, І кожен фініш – це, по суті, старт, І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле, а поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімося, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.